Вітаю, шановні телеглядачі! З вами, як завжди, кореспондент Тимур Шевчук. І сьогодні ми поїдемо на зйомку репортажів разом з кланами. Сьогодні ми не тільки взяли інтерв'ю у багатьох клановців, але також ми відвідали картель київський, а також ми зняли репортаж прямо у бойових дій між двома кланами та їх війною. І найголовніше, ми взяли інтерв'ю у, як ми кажемо, найсильнішому клані Північній Україні. Коли ми питали громадян, який найсильніший клан Північної України, вони всі казали, що це прокуратура, тому що у них не тільки є київський картель, але також вони контролюють дуже велику частину лівобережжя Києва. Тому ви побачите цей клан ще не один раз, тому що їх тут буде дуже багато. Коли нам поступила інформація від МОЗ Києва, що зараз в Києві відбувається стрілянина, ми вирішили поїхати з ними, щоб не тільки допомогти їм врятувати життя, але також щоб репортувати подію.
Это, конечно.
Преса, преса, преса.
Это пизда.
Анальную птичку начал лечить человека напротив, засунул анальную птичку, вот это.
Блядь!
По-моему, они убивают. Меня. А, не, меня не надо.
Дивіться, я каталась на самокаті, я
Пацани, це бля, влада підаси тут стріляють, і я чуть не вмер на і з криші впав, хоча я просто роботяга. Ну, це пізда.
Після того, як клан прокуратура перемогли у першій волні, в клан Форбіс приїхали з підкріпленням. Але клан Форбіс не змогли перемогти, тому що клан прокуратура все-таки здержали свою територію та перемогли у цієї битві. Поки працівники державних організацій збігають з країни та намагаються ухильнутися, працівники кланів продовжують воювати друг з другом та захищати свій клан.
Все, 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 все.
Всі, хто будуть тікати з нашої країни, вас будуть розстрілювати наші гарні прикордонники. В разі того, коли ви будете біжати на Румунію.
Клани продовжують нападати на блокпости державних організацій, але також ми засняли, як поліція розстрілюють громадяна за просто так. Як ви бачите на нашій секретній камері, ми засняли, як поліція розстрілює просто так людину.
І ми вже передали цей відеофіксацію органам, і вони сказали, що це буде вирішено, але звісно, що кланам це не подобається, і вони продовжують воювати з поліцією. Зараз ми знаходимося біля клана прокуратури, тобто їх картелю, який знаходиться в Києві. Разом зі мною є два працівника МПУ міста Харкова для заради безпеки. Вони будуть сидіти в автомобілі. Я буду брати інтерв'ю. Надіюсь, що все буде добре. Все, поїхали давай. На вашу думку, який найкращий клан Північної країни?
Клан Сквізі.
А чого ви знаходитесь в клані прокуратури, якщо ви кажете, що клан Сквізі найкращий?
Ну, бо клан Сквізі — це сотка. А прокуратуру ми граємо територію, оскільки ви бачите, що в нас пів Києва в наших територіях ми захопили, так сказати. А в клан Сквізі я завжди зможу зайти.
Тобто ви просто допомагаєте прокуратурі, правильно?
Так.
Скільки зараз общак клану?
2 мільярда 500 мільйонів.
Яка ваша думка про нашу владу?
Та нейтрально ставлюся до влади.
Скільки ви приблизно заробили на кланах?
Не знаю.
Ну, приблизно може.
Даже. Та на кланах толком нічого не заробляю. Ну, максимум, може, лямів 50.
Ще раз хочу подякувати клану прокуратури за те, що вони дозволили нам взяти у них інтерв'ю. Але також ми, коли їздили до МПУ, ми по дорозі побачили людей, які знаходяться в кланах, і у них була дуже інша думка. Тому давайте її почуємо.
Варшава соточка, все игроки Варшава соточка. И я хочу еще передать, что жизнь в прекрасна, когда ты играешь Ukraine чем
Що ви хочете сказати про клан прокуратури?
Двухсотка ебаная, блядь. Что могу еще сказать? Это долбоёба не игра, блядь. Сквизы тоже 200, нахуй, твари ебаные, ебать. Еще, ну, Варшава сотка. Этот Вовчик мой пусть тоже сотка. Это тоже. Даня Заболотный, Назар Асик, Смизуки, Аривапяся, Варшава, Чубики, сотка просто. И все, понял? И могу все.
Как вы относитесь к нашей власти?
Типа президенту?
Да, что вы хотите сказать про президента?
Хочу сказать, что он комиссию упустил.
Хочу комиссию, чтобы упустил.
А ви що хочете сказати?
Я ничего не хочу. Пусть тут говорит.
А ви що хочете сказати?
Не, ничего, ничего.
Добре, так що ви хочете ще сказати про президента? Що?
Нормальный президент, только чтоб комиссию упустил.
Да. А що ви хочете сказати про нового генерала Максима Вінчестера, МПУ?
Не знаю.
Он конченый.
Да. И он стример-то.
Он конченый.
Нахуй в больку.
Ой, Тузик сам нагодил.
Давай, давайте.
Садитесь.
<laughs>
Что ты нищий? Только стопить?
Давай, знімай, знімай, 4К.
Что ваша
Скинеш мені, скинеш, добре на пошту.
Зняло?
Фокус, фокус тримай нормальний, блядь.
Нет, умер! Нет, он умер! Питання, тільки що помер ваш найкращий тузик. Чи є у вас якісь коментарі з приводу цього?
Який тузик, зубік?
То, что у него 4 хромосомы, да, это правда.
Зубик.
Подтвердилось.